Дуже гучно. Все дуже затряслося, ми дуже злякались і прийшли сюди, тому що тут робота, треба було подивитися взагалі, що тут скоїлося. Прибігли і ось досі тут. Вилетіли так всі вікна, двері, все в уламках, і від землі дуже великі шматки навіть перелетіли через дах. У дворі все побите.
Та ми тут просто всю війну, це не перший раз. Тому таких вражень у нас було багато.
Я не знаю, які слова підібрати, як це було.
Дуже трухануло.
Тут зруйнований водогін. Зараз тут йде два водогіни, один 400 діаметр, інший 150 діаметр. Нам потрібно буде зараз побачити після того, як буде дозвіл взривотехніків. Потім ми вирішимо, який це є діаметр, будемо це все зупиняти. Зруйновано дорожнє покриття, розбите житлові будинки та офісні будинки. Я маю на увазі вибите стекла, окна. Крім цього, будемо обслідувати покрівлю, бо я так вважаю, що теж були осколочні потрапляння у дахи. Тут школа, тут офісне приміщення, тут житлові будинки, ніяких військових об'єктів здесь бути не може.